Моя улюблена християнська пісня — це англійська пісня, трошки стара, називається His Eyes on the Sparrow. Я її люблю з дитинства. Зараз намагаюсь перекласти кусочок приспіва. Якось так. Співаю, бо радію, бо ти звільнив мене, ти дбаєш про горобців і дбаєш про мене. Якось так. <laughs> А я прийшла до Господа, ну як, конкретно можна сказати, в 7 років я так особисто повірила в тому, що Ісус помер за всі гріхи, і включаючи і за мої гріхи. Але можу сказати, що віра — це життєвий подорож. Я спаслася, скажімо так, коли мені було 7 років, але я вивчаюся вірити кожен день свого життя, тому я досі навчаюся і намагаюся більше глибитися у вірі, в знання про Господа і у стосунки з ним кожен день.